Кінець тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і тисяча дев'ятсот шістдесяті роки виявилися одним з визначальних періодів сучасної історії Африки. Увесь континент захопила успішна боротьба за національну незалежність, очолювана такими лідерами, як Кваме Нкрума у Гані, Джуліус Ньєрере у Танзанії і Ннамді Азікве у Нігерії. Це ознаменувало кінець доби колоніального правління в Африці. На всьому континенті почали з'являтися нові національні прапори, герби, гімни і національні грошові одиниці. Лідери, які хоробро билися за незалежність їхніх країн, стали національними героями, шанованими у прийдешніх поколіннях. Їхніми іменами називали університети та аеропорти, їхні обличчя з'являлись на купюрах, на їхню честь ставили пам'ятники. Позбавившись кайданів диктатури колишніх пригноблювачів, нові лідери Африки тепер були вільні, принаймні теоретично, будувати свої держави так, як вважали за доцільне. Для багатьох з них першим кроком постколоніального відродження на континенті стала повна відмова від залишків колоніалізму. На думку таких як Кваме Нкрума, Леопольд Сенго і Модібо Кейта, капіталізм і вільноринкова економіка були одним з первинних механізмів колоніальної експлуатації, що потребував повного викорінення з африканського суспільства. Чимало африканських лідерів вважали марксистський соціалізм, філософію, яка покладає відповідальність за економічний добробут народу на плечі уряду, на відміну від приватних осіб і компаній, найкращим майбутнім для Африки. І він далі буде офіційно прийнятий у тій чи іншій формі майже всіма новоствореними незалежними державами Африки. За словами Кваме Нкрума, соціалістичні перетворення були єдиним способом повністю викорінити колоніальну структуру економіки Гани. Джуліус Ньєрере у Танзанії вважав, що його нова держава керуватиметься принципом уджама, поєднанням ідей марксизму і соціалізму, з якими він познайомився під час навчання в Единбурзькому університеті у Шотландії, і традиційних африканських вірувань у важливість родинних і громадських цінностей. Сенегалець Леопольд Санго також просочив подібними ідеями філософію, яку він із сучасниками назвали негритюд. Кеннет Каунда у Замбії, Маріан Вабі у Конго, навіть Мобуту Сесе Секо із Демократичної Республіки Конго також використовували варіації тих самих принципів. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку. Перша конституція Танзанії сміливо проголосила: танзанійський уряд працюватиме над запобіганням нагромадженню багатства, яке він вважав несумісним з існуванням безкласового суспільства. У Гані уряд Кваме Нкрума пообіцяв домогтися повної державної власності в економіці. Для досягнення цієї мети було впроваджено найрізноманітніші закони, які дозволили урядові контролювати всі аспекти економічної діяльності від сільського господарства до банків, видобутку копалин, оплати праці, вартості продовольства, оренди житла і навіть ЗМІ. Лише через тринадцять років після набуття незалежності майже шість тисяч цін на більш як сімсот різних груп товарів прямо чи опосередковано контролював уряд Гани.
Уряд також викупив чимало приватних компаній, створивши замість них державні підприємства. А в Танзанії Арунська декларація, підписана тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, офіційно проголосила Танзанію соціалістичною державою. У наступні роки держава прибрала до рук кілька банків, страхових компаній і фірм іноземних власників. Уряд також запустив програму Віджіджі або селянізації, спрямовану на колективне виробництво і розподіл сільськогосподарської продукції під контролем уряду. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, уряд Танзанії розпорядився переселити більше тринадцяти мільйонів селян до майже восьми тисяч сільських кооперативів. До кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих близько дев'яноста одного відсотка усього сільського населення було переселено до керованих урядом колективних господарств, де вони мали вирощувати зернові, що потім продавали за визначеними урядом цінами. А у Гвінеї зусиллями президента країни Секо Туре філософія марксизму в африканському вбранні призвела до заборони будь-якої непогодженої з урядом комерційної діяльності. У всій країні з'явилися поліцейські блокпости для контролю всієї внутрішньої торгівлі. Гвінейська влада мала повну монополію на всю зовнішню торгівлю і запровадила смертну кару за контрабанду. Обмін валюти на чорному ринку карали п'ятнадцятьма-двадцятьма роками тюрми. Режим націоналізував чимало приватних фермерських господарств. Ціни на продовольство встановлювали урядовими розпорядженнями на штучно низькому рівні. Навіть у порівняно невеликій кількості самопроголошених капіталістичних країн Африки – Кот-д'Івуарі, Кенії та Нігерії – рух до державної власності і колективізації зустрічали з розкритими обіймами. Під військовим керівництвом генерала Якубу Говона уряд Нігерії тисяча дев'ятсот сімдесятого року проголосив, що справді незалежна нація не може дозволити, аби її цілі перекручували через маніпуляції потужних іноземних інвесторів. Тому урядові життєво потрібно набувати у власність і контролювати від імені нігерійського суспільства більшу частину виробничих потужностей країни. Від слів перейшли до діла. До кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих нігерійський уряд придбав близько сорока відсотків усіх найбільших банків, п'ятдесят п'ять відсотків нафтодобувних компаній, сорок відсотків ринку страхування та сто відсотків галузі зв'язку. На жаль, попри численні обіцянки яскравого нового завтра і загального добробуту, практично всі ці схеми не досягли жодного успіху, бо політика, нібито спрямована на створення достатку і зменшення нерівності, призвела лише до нестачі продовольства, чорних ринків і неймовірних страждань для мільйонів. Бо численні державні підприємства не змогли вийти на планові показники, а концентрація влади в руках розвиненої бюрократії мала наслідком корупцію і зловживання владою, рівень яких годі було уявити. Керовані урядом Гани підприємства були настільки неефективними, що до часу, коли тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року військові скинули режим Кваме Нкруми, тільки чотири з шістдесяти чотирьох державних підприємств зберегли фінансову самоокупність. У Нігерії державні підприємства перетворилися на машини для заробляння грошей корумпованим посадовцям. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року уряд Нігерії розпорядився збудувати сталеварню, відому як металургійний комбінат Аджаокута. Чи зі щирого невігластва, чи через адміністративну некомпетентність, комбінат з'явився на місці надто віддаленому від покладів руди та вугілля. Це зробило його майже непридатним. Упродовж чотирьох десятиліть російські, німецькі та французькі технічні спеціалісти отримуватимуть мільярди, безуспішно намагаючись запустити комбінат в експлуатацію.
дві тисячі сімнадцятого року комбінат, на дев'яносто вісім відсотків завершений будівництвом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, ще не виплавив жодної партії сталі попри більш як десять мільярдів доларів США, виділених на це федеральним урядом впродовж тридцяти чотирьох років. Для добудови останніх двох відсотків знадобиться ще два мільярди доларів США. дві тисячі дев'ятнадцятого року на комбінат було виділено вісім мільярдів доларів США додаткових державних субсидій, усе ще без жодного литва. За інформацією, у зарплатних відомостях підприємства більше ста тисяч працівників. Республіка Гвінея, яка на момент набуття незалежності вважалася такою, що має найбільший потенціал серед франкофонного регіону Африки завдяки наявності покладів бокситу, четверта частина світових запасів, а також великих запасів золота і діамантів, на момент смерті Секо Туре тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року перетворилася з чистого експортера продовольства до країн Африки та Європи до незалежності на країну, яка витрачає третину валютного виторгу на імпорт харчів. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Танзанію охопила продовольча криза. Вона перетворила країну з чистого експортера продовольства на чистого імпортера основних продуктів харчування. Для запобігання голоду урядові довелося імпортувати додатково один мільйон тонн зерна. У тисяча дев'ятсот вісімдесяті, у період з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, дохід на особу у Танзанії лишався на рівні двісті десять доларів США на тлі майже п'ятдесятивідсоткового падіння виробництва таких базових зернових культур, як кукурудза, рис і пшениця. Незрівнянним був рівень занепаду в Зімбабве. Після набуття незалежності тисяча дев'ятсот вісімдесятого року президент Роберт Мугабе відкрито заявив про намір перетворити Зімбабве на однопартійну державу під керівництвом партії ЗАНУ, яку він описав як справді марксистсько-леніністську партію. Країна успадкувала економіку, спустошену кричущою расовою нерівністю від чергового режиму білої меншості. Марксистська філософія Мугабе призвела до впровадження всіх видів державного контролю над економікою, створення державних підприємств і примусового відчуження без відшкодування сільськогосподарських угідь, якими володіли білі фермери. Результатом став прогресуючий занепад економіки Зімбабве. Різко впало виробництво кукурудзи з двох мільйонів тонн тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року до шістсот двадцяти тисяч тонн тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Брак продовольства став повсюдним, а вартість життя підскочила до небес. На дві тисячі восьмий рік країна фактично збанкрутувала, бо рівень інфляції зріс до захмарних двох мільйонів процентів, а безробіття сягнуло вісімдесяти відсотків. Уже наступного року національна грошова одиниця зімбабвійський долар припинила існування, поступившись місцем американському родичу. За оцінками, за час перебування Мугабе при владі до сусідніх країн у пошуках кращого життя втекло чотири мільйони зімбабвійців. Як це могло статися? Як політики, заявленою метою яких було поліпшення життя, могли привести до абсолютно протилежних наслідків? На думку багатьох коментаторів, провали цих політик були спричинені не самими політиками, а радше втручанням США та інших світових гравців, а також моральними вадами і некомпетентністю всяких звичайних держслужбовців у виконавчій владі. Однак, на думку окремих вибраних інтелектуальних дисидентів, таких як ганський економіст Джордж Аїті, винуватити треба саме зазначені політики.
За Аїті добрі наміри таких провидців, як Нкрума та Ньєрере, безсумнівно мали стати жертвою жадібності і втрати влади тими, кого призначили втілювати великі мрії у життя. Запровадивши різні інструменти державного контролю над економікою, правлячі еліти зрозуміли, що можуть використовувати свої повноваження для самозбагачення, а також для покарання їхніх політичних суперників. Наприклад, вимагаючи хабарі за надання ліцензій на торгівлю чи закриваючи ЗМІ, які їх критикували. Для Аїті також не було несподіванкою, що різні державні підприємства неефективні й неналежно керовані. Вони просто не мали тих стимулів, що їх мали їхні приватні попередники. Не було потреби впроваджувати інновації чи досягати вищої продуктивності, адже більшість цих підприємств були монополіями без жодної конкуренції всередині країни чи поза її межами. Якщо керівник приватної телефонної компанії міг відчувати тиск у зв'язку з потребою підтримувати рівень задоволення клієнтів, виробляючи якомога дешевшу і надійнішу продукцію, міністр, який відповідав за одну з державних телекомпаній Африки, таких проблем не мав. Щоб утриматися на посаді, він просто мав підтримувати добрі стосунки з друзями та урядом. За словами Аїті, марксистсько-соціалістична ідеологія залишила по собі дві злоякісні спадщини, що певний час стримуватимуть розвиток Африки. Перша – залежна ментальність, яку він описує як схильність покладатися на уряд і лідерів месій, як на спосіб вирішення будь-яких проблем замість акценту на здатності африканців допомогти самим собі завдяки власній винахідливості, дотепності і тяжкій праці. Аїті припускає, що чимало батьків-засновників Африки віддають перевагу побудові культу, подаючи себе та свою політику як єдине найкраще рішення всіх бід Африки. Нові месії продовжують з'являтися навіть сьогодні. Вони називають себе єдиними рятівниками, здатними врятувати свій народ від страждань і бідності. Друга спадщина марксизму-соціалізму за Аїті – величезний державний бюрократичний апарат і відповідні інституції, створені у тисяча дев'ятсот шістдесятих для запобігання відходу від соціалістичних політик. Хоча сьогодні лише окремі країни Африки продовжують називати себе соціалістичними, розміри і вартість утримання публічного сектору в Африці продовжують зростати з року в рік. Це супроводжується появою всяких міністерств і комісій, що часто густо дублюють одне одного. Наприклад, дві тисячі дев'ятого року у Гані замість єдиного міністерства транспорту в уряді були представлені Міністерство авіації, Міністерство автошляхів і автомагістралей, Міністерство транспорту, Міністерство доріг і транспорту, а ще Міністерство портів і залізниць. Того самого року в Кенії налічувалося дев'яносто чотири міністри та заступники міністра. Зімбабве, попри прибиту економіку, мала вісімдесят два міністри, а Ангола – вісімдесят вісім. На дві тисячі сімнадцятий рік Гана встановила рекорд – сто десять міністрів. Сьогодні, за влади Акуфо-Аддо, Гана може похвалитися сто двадцятьма трьома міністрами. Замість шукати способи зменшення вартості і розміру уряду, Африка, судячи з усього, демонструє сьогодні тенденцію до створення нових комісій, міністерств та урядових установ попри дуже сумнівну ефективність наявних.
Зрештою, Аїті лише одна людина з однією власною думкою. Хочемо поцікавитися вашою. Що ви думаєте про спадщину марксизму-соціалізму в Африці? Як завжди, пропонуємо ділитися думками у розділі «Коментарі». Давайте продовжимо обговорення. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.